Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати Геката. Геката іде мені в потоці, щось хоче вам передати. Слухаємо. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Там, де я кажу жінка, вставляємо слово чоловік. Бо багато пишуть в коментарях: це все хорошо, но я мужчина. Я знаю, що ви мужчина. Я бачу вашу аватарку. Але включаємо трохи свідомість і трошки виростаємо з маленьких штанішків. Поїхали. Що Геката сьогодні хоче вам передати? Щось вам передає про вашу місію, щось вам передає про родову вашу задачу. Можливо, чітко карти впали про зв'язну сім'ю. Якась підписниця мені написала в коментарі десь з зірковими душами, де я давала інформацію, що таке зіркова сім'я. Це сім'я ваша з тої планети, з якої ви прийшли. Таких земель багато. Якщо мені буде вказівка від вищих сил розказувати глобальніше про землі, я тоді вам дам таку інформацію. Наразі я про це не віщаю. Я в потоці, що мені сказали, Геката сказала, бери карти, сідай, сіла. Тобто, да, тут, можливо, послання від вашої зіркової сім'ї. Що таке зіркова сім'я? Ви душа з іншої цивілізації, яка прийшла сюди на планету з задачею, з місією. І от ви можете себе відчувати з родичами: я чужа, я інша. Це і говорить про те, що наші земні наші родичі, це не наші родичі. Нас з різних цивілізацій, з різних планет збирають в кучу для того, щоб ми проходили на земному досвіді якусь карму, якісь родові задачі, якісь уроки. Да? Тому ми і зустрічаємося ніби як чужинці в сім'ї, для того, щоб я свої уроки якісь проходила, там тато, мама, сестра, брат якісь свої уроки проходять. Да? Тому ви домовляєтесь перед тим, як сюди приходите, і вас ставлять в родинні земні такі контакт. Да? Ми проходимо якийсь досвід. Ну, істинна ваша сім'я – це та сім'я, звідки ви прийшли сюди, спустилися для того, щоб прожити земний досвід. Хто поняв, то поняв. Хто не поняв, <laughs> значить ви ще не готові до цієї інформації. Хорошо, Геката, що ти нам хочеш сказати? Що ти нам хочеш сказати? Щось тут вона хоче вам сказати. Вона вам хоче сказати, що у вас є місія. Геката сама вийшла. У вас є місія. Хтось в розпаковці, хтось в темі вже розвивається, духовно росте, ви молодці. Но Геката вам сьогодні підсвічує, біля тебе є родовий біс, який тобі заважає. Я думала, можливо, це якийсь посланець від зіркових душ. Ні, це біс родовий, який тобі.
Який тобі передався по спадщині, да? Тобто він переходить з покоління в покоління. Хтось в вашому роду займався темною магією, і в нього був помощник, родовий біс. От він теж ходить за вами. Сьогодні клієнтка буквально на консультації була, спала, і я проснулася від того, що я побачила тінь, думала, що це чоловік. А це сутність, родовий біс до неї приходив і чекає, коли вона там награється в святу, і коли вона вже піде там всім мстити, всім бумеранги роздавати. Тобто родовий біс хоче, щоб ви з ним працювали. Хтось може в снах бачити його, хтось може відчувати чиєсь присутствие. Він тобі заважає. І я от запитуюся, можливо, він захищає вас, чи що він робить? Він мішає, чи він допомагає? Геката вам каже, що це захист, але це захист не той, що тобі потрібен. Карта вогню, прибери його з свого оточення, тому що він заважає, щоб ти йшла істинним своїм шляхом. Хто готовий йти в темну магію, там продовжувати місію своїх бабушок, прабабушок і дідушок в темній магії, окей, це ваш вибір. Ну, хто істинно йде не розрушати в магію життя інших людей, а созідати, зцілювати, допомагати, то вам тут треба прибрати його. Карта вогню, прибери його, тоді твоє життя прийде в баланс. Тому що оцей родовий біс, він чого в вашому пространстві? Він теж там на емоції якісь вас виводить. Чоловік, якщо у вас є, вас сварить на якісь скандали, вас провокує, тому у вас все може рушитися. Дівчина була на регресі, ми з нею в наставництві місяць практично працювали. Родовий біс настільки не давав спокою її і її дітям, щоб вона вже обозлобилась, опустила руки і вже пішла в чорнуху. Розумієте, родовий біс все робив для того, щоб вона сходила з ума. Ми, звісно, його прибрали. Тоді твоє життя наладиться. Хорошо, що ти ще нам хочеш сказати? Да, він приходить саме в нічний час, і якщо у вас є кіт, то він це відчуває, ви можете подивитись, наблюдайте за своїми котами, собаками, вони бачать тонкий мір, да? І от мене завжди, якщо кішка сходить з ума по вечорах або вночі, я розумію, що вона щось бачить, я сідаю, розбираюсь, хто, що, хто тут прийшов до мене в гості і так далі. Тобто вона каже, він під непроглядом працює, але твоя задача остудити, прибрати, тому що він тобі заважає, заважає, заякорився довгий час в роду, закрий цю історію. Зразу мені станете писати, що робити. В регрес йдемо і там його прибираємо. Пишемо мені в Директ. Також Геката вам підказує, що у вас тут є інкуб.
Інкуб також тягне з вас. Також може снитись інтим вас вночі. Для чоловіків це буде сукуб, жінка сниться. Встаєте зранку, як вижатий лімон. Тоже каже, прибирай його, він також на якийсь урок зайшов, розбери цей урок і прибери, бо тягне з тебе багато енергії, ти стоїш в своєму розвитку, не можеш йти далі. Твоя задача зайнятися своєю чисткою. І також по інкубові розбери тут должок по кармі за наказання якесь тобі він прийшов. Тобто, якщо ви на вас магічать постійно, якісь любовні магії на вас, на вашого партнера, то це не просто хірові ті, хто на вас магічить, а це кармічно ви заслужили. Як ви кармічно заслужили? В прошлій житті ви цим займалися. І тих, на кого ви магічили, в цьому житті приходять і забирають свій борг. Вони на вас магічать. Тому Геката підказує, очищай цю історію, прибирай родового біса, прибирай інкуба і розбирайся своєю кармою, должок свій закрий. Тому що якщо просто ви зробите чистку ритуальну, якщо просто хтось вам прибере біса, він повернеться. Чого? Тому що должок не закритий. Тому я і кажу про карму. Карму пропрацюйте, кармічний вузол розв'яжіть, і тоді не буде більш повертатись ця сутність. Розумієте? Отак це працює, більш ніяк не працює. А так будете без кінця сидіти в чистках. Хто заїбався сидіти в чистках, приходьте в регрес, і ми будемо працювати з вашою кармою. І тоді оцей піздець закончиться. Він ніколи не закончиться, але він хоч чуть-чуть закончиться. І ви підете в свій масштаб, в свій розвиток і так далі. Тому що вас зупиняють з усіх сторін. Для того, щоб ви відкупи свої віддали, для того, щоб ви карму, долги свої кармічні закрили. Саме 24-25 рік нас тапками вже підганяють, мітлою підганяють. Закривай свої долги. От що Геката хоче вам сказати. Що ще Геката хоче вам сказати? Плачеш по любовній темі, в когось тут було якесь розставання, розлучення, ви стоїте на порозі розлучення. Вона каже, це все по справедливості. Це кармою так мало бути, це от така суть, такий ти урок мала проходити, не лий сльози, проходь свою трансформацію. Проходь свою трансформацію. Для когось буде меседж, ти не хотіла мінятись, не хотіла йти в свою місію. Те, що я і казала в ролику, що буде з вами, коли ви не приймаєте силу, прикріплю до цього відео. В тебе забирають партнера, тому що він тобі мішає йти в твій розвиток, тому що він не підтримує, тебе осуджує, каже, що ти чокнулась і так далі. Все окей, ти зробила свій вибір, ти сидиш на попі ровно, нічим не займаємося, забрали партнера, слідуюче буде фінанси. От прям прикріплю вам відео, передивіться ще раз, коли у вас є місія і ви від неї відмовляєтеся.
Зараз ви також проходите якісь такі історії родові, похожі сценарії, про що і говорять нам родові сценарії, що проходили наші предки, те проходимо ми. На вас тут хтось шабашить, закриває, щоб ви не розпаковувались. Такі самі історії, якісь схожі були і в вашому роду, і ви теж в цей сценарій ідете. Ваша задача не жувати соплі, ваша задача зцілити родові історії і закрити оці програми, коли магія приходить і у вас все рушиться в житті. Коли у вас є етап розпаковки вашої здібності, а на вас магічить. На вас для того і магічить, щоб ви розпакувались і проснулися. Працюйте з родовими історіями, закривайте їх на собі, щоб далі ваші діти це не проходили. Займайся родовими програмами, займайся своїм зціленням. Зцілення своєї душі – це не просто ритуалік, заплатила, а там хтось мене зцілив. Це не зцілення, це ви помилися від бруду. Зцілення – це робота над собою. Як себе зцілювати, з чого починати, це я розказую в закритій групі. Пишемо в Директ «Хочу закриту групу», я скидаю деталі. Ця група не безплатна, там багато інформації, потрібної для трансформації. Для того, щоб вийти з рівня родового, вийти на інший рівень. Да, там, де місія в нас, там, де в нас все в ізобілії, там, де в нас класні стосунки, це все я розказую, вчу в закритій групі. Не думайте, що я вам буду безплатно щось давати. Я свого спасателя пропрацювала, я нікого не спасаю. Я працюю з тими людьми свідомими, які готові до перемін і які готові щось для того робити. От займіться своїм зціленням, багато підказок сьогодні дала Геката. І вищі сили вам кажуть: пора, пора, бо далі будуть підганяти пожорстче. Пожорстче чим? От беззаконням таким, як в тебе в житті відбувається. Чого беззаконня? Тому що ти спиш, тому що ти знаєш, що в тебе місія є, але ти нічого не робиш. Сили твої розпаковуються. І далі будьте уважні, бо якщо ви далі в місію не будете йти, на вас будуть насилати магію, порчу і так далі. Тому що сила у вас є, ви її не використовуєте, і щоб вас це не розрушало фізично і енергетично, на вас будуть магічити, стягувати ваші здібності, знання і так далі. Розумієте? Це робиться для того, щоб ви проснулися, і вас так замахають цими магічними здібностями, як і мене колись в свій час, що я сказала: блядь, я в цьому розберусь. Я сіла, розібралася, привела своє життя в порядок. Хто хоче так само, хто втомився, хто в мене свідомий, хто вже награвся в магічні войнушки, чекаю вас в серйознішій роботі, роботі з кармою, роботі зі своїми родовими програмами, роботі зі своєю розпаковкою свого дару. Всі пишемо в Директ.